Це були мої перші всеукраїнські змагання. До цього я брала участь тільки два рази в обласному рівні. І от цією весною, у березні, після того, як я взяла участь в обласних змаганнях, мій тренер Андрій Белінков каже: "А хочеш в квітні поїхати на чемпіонат України з пауерліфтингу?" Ну і ми почали тренуватися, почали готуватися саме до цих змагань. А вони почалися у нас з 4 квітня, наскільки я пам'ятаю, до 12 квітня. І ось саме моя категорія, 69-та категорія, жінки, ми виступали 8 квітня. Ось було це змагання відбулося у Львові, у приміщенні стадіон «Скіф». Коли я туди прибула і побачила цих спортсменів, цих звірюг, я була, звісно, в шоці. То я зібралася і показала свій результат. І ось срібна призерка до Житомира повернулася.
Основне в цьому виді спорту — це підняття максимальної ваги. Чим більша вага, тим вона вимагає більш гарної, більш чіткої роботи. Підготовка спортсмена вже залежить від того, які в нього помилки. От. І ще більш змагання обласні, вони трошки для спортсмена простіші, бо це він вдома зі своїми друзями, знайомими, то йому трошки простіше. А вже змагання на виїзді, тим більш це рівень чемпіонату України, це відбір на світові змагання, це психологічно дуже важко з зірками знаходитись на одному помості, хоча в тебе суперник, твій суперник — це штанга, але, ну, це теж дає знаки.
Сподіваюсь, в наступному році, можливо, в мене буде вага вже сукупна, це жим, присяд і станова. Більше я планую більше 300 кілограм загальна вага.